Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В Україні кажуть, що з літ, то з розуму. <laughs> Так, ну ось е, е, повідомлення Сполучених Штатів Америки про те, що Дональд Трамп пообіцяв там розморозити скільки-то мільярдів доларів на будівництво якогось там тунелю в Нью-Джерсі, в Нью-Йорку. Якщо в Нью-Йорку назвуть на його честь вокзал і аеропорт. Так. Ну, це цікаво. Це, е, скажімо так, е, прогрес у цьому сенсі, деменційному. Так. Коли людина, ну, випрошує, просто вимагає собі Нобелівську премію миру, так, перед тим вимагала Канаду, потім вимагала Гренландію. Так, тепер я вже, ну, напевно ж, не, не варто зупинятися на досягнутих е, успіхах. Так. Так, от, якщо не назвете, не розблокую гроші, не дам гроші. Так, на будівництво потрібного такого тунелю. Так, не дам. А от якщо назвете, якщо, ну, в крайньому разі пообіцяєте назвати, то я дам ці гроші. Ну, непоганий підхід такий. А ви хочете ще щось від цієї людини вимагати. Так, постійно хтось щось вимагає, приїжджає з Європи, там пояснюють щось, розтлумачують. Ну, а, а, а що тут говорити далі, коли от так питання ставиться? Це ж, ну, дійсно, ну, це проблема малої дитини, яка не має визнання, чи хоче визнання, чи е, батьки не приділяють йому, він вважає, належної уваги, чи потрібної уваги, чи любові він недоотримав. Що там психологи е, з приводу цього кажуть? Як це? <laughs> То психологи здатні все пояснити, там, якщо підключити сюди Фрейда, так, так, там, не одри-, недоотримав там материнської любові, Так, і, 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 і все таке інше. Ну, там же ж, не знаю, наскільки правда, але у відкритих засобах масової інформації є повідомлення про те, що матір його називала ідіотом. <laughs> Так, і, і казала, що його не можна допускати до, до влади. Ну, якщо вона таке дійсно казала, то дійсно він недоотримав любові, то е, Зігмунд Фрейд, напевно, правий в цьому сенсі. Все воно йде з дитинства. Оце все. А коли вже людина в такому віці, коли вона стає дитиною, розум, ну, всихає ж він. <laughs> Так, це все всихає. Ну що, тільки думаєте, всихають руки, ноги, там, і все останнє у старої людини? Ні. Точно так само всихає і розум. Ну, ось і маємо те, що маємо. Це ж, це ж взагалі, ну, здається, неможливе. Ну, якщо ще Нобелівську премію, це ж так, туди-сюди, так, то вимагать так, виділення грошей під потрібний для людей проєкт з умовою назвати на власну честь, так би мовити, у е, живому вигляді, він же ще ж не помер. Так, ну, в фізичному розумінні слова. Я не кажу про розумове розуміння, а в фізичному розумінні слова. Ну, це щось таке на кшталт уже Сталіна, <laughs> на честь якого за життя називали міста, ну, наприклад, Сталінград. Так. Або, або Брежнєва, який там вижив з ума так само. Ну, я розумію, Сталін там оці сифілітичні спірохети атакували його мозок і призводило до тих всіх тридцять сьомого року там і, і всіх останніх ексцесів, які були. І Сталінград, і Сталінград, <laughs> так. Це все було. Ну, так, розстріляли ж того коректора, і всю редакцію розстріляли, який пропустив у назві слова Сталінград одну літеру, ну, то втомлений був, напевно, і все. І вийшло Сталінград. Хоча е, в точку саму потрапив. А тепер там віщають, що в тих недо, недодрукованих файлах Епштейна є Відомості про те, що нібито, я не знаю, нібито, не тільки там Білла Гейтса ці московські повії заразили сифілісом, але і Дональда Трампа. Ну, тепер і маємо <laughs> те саме.